Доброго дня, друзі! З вами знову канал Lesnichky Travel. Сьогодні дуже гарна така погодка. Вірніше, я вийшов знову прогулятися, зняти вам чудове відео про грибочки. Зараз буду розпочинати. Сьогодні, я вже, до речі, перші знайшов. Я бачу, тут моє місце з рядовками є, тому зараз я вам відразу покажу перші грибочки. Бачите, рядовка зелена виросла, ось така гарна. Ось іще дві. Так, і ось рядовка штрихувата тут росте. Якраз буде нормальні грибочки на те, що є після цього посмажити після подорожі. Тому, бачите, грибочки є, треба шукати. Розпочинаємо нашу сьогоднішню подорож. Я сподіваюся, що сьогодні кошик оцей буде наповнений в два рази. Так, друзі, ось такі грибочки ми з вами починаємо сьогодні збирати. Дуже цікаві. Ніколи я їх не брав. Цього разу вже хочу розпочати цей збір. Називається він гігрофор. Ось вони ростуть восени, навіть пізньої осені я їх бачив, але ніколи не брав. Ось такі цікаві гриби. Ну, для тих, хто їх ніколи не брав, вони схожі на якісь поганки. Ось, але ось такий специфічний жовтуватий колір з цієї сторони. Бачите, у них ці пластиночки йдуть в ніжку. Це чітко видно. Ось і зверху шляпка має ось такий колір, вона більш темніша по центру, так, і далі може бути трошечки світліша. Ось ці грибочки, ну, дуже рідко зустрічаються в нашому лісі, ось, але вони їстівні, їх треба 5 хвилин відварити і або відразу смажити. Вони дуже смачні, це справжні їстівні гриби, тому якщо вам такі трапляються, то беріть, ось, і поставте нам вподобайки, напишіть коментарі, чи збираєте ви такі гриби. Тому що, ну, це сьогодні день, коли наш грибний раціон на каналі Lesnichky Travel розширюється. Тобто кожен рік ми якісь гриби додаємо до свого раціону, і сьогодні це буде оцей гігрофор. Ну, скоріше за все, це гігрофор пізній. Ось їх треба подивитися більш детально, але ось вони так, такі цікаві грибочки, тому беремо їх і можете нас привітати з розширенням нашого грибного раціону. Додається гігрофор. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, ось такі ще, бачите, знову ростуть гігрофори. Ось зараз ми їх трошки позбираємо. Ось дуже смачні грибочки насправді. Ось їх ну, не переплутаєш з якимось двійниками, так, тому що, ну, щось такого схожого ніде не росте. Ось бачите, які вони такими кубками ростуть. Ось такі от. Ось. Тому будемо зараз їх збирати. Ось такі от, бачите, вони цікаві грибочки.
Ось, дивіться, скільки їх тут сьогодні ціле сімейство цих гігрофорів, трошки підсушені, так, але тим не менш, бачите, це такі вже, тим не менш, гарні грибочки, будемо їх всі забирати і до нашого кошика додавати, буде дуже смачні смажені грибочки. Так, друзі, пішли польські потрошечку, хоча такі собі, бачите, на тонких ніжках, але нормальні. Я думаю, що тут ще зараз будуть десь вони, тому що сезон польських грибів ще не завершився. Якраз ми збираємо дуже гарні польські грибочки, тому зараз ще якраз по цьому лісу пройдуся, подивлюся, що тут. Ось, і, можливо, якісь гриби. Зараз дивіться, який кошик. Трошечки нових грибів, я вам вже показував їх, так. Ці гігрофори. Ось там десь червиві, оце червиві, до речі, викинути його. Десь червиві трапляються, десь ні, рядовки зелені, рядовки штрихуваті, і бачите, польські гриби поки що трапляються. Тому давайте рухаємося далі, подивимося, що ми ще знайдемо. Дивіться, який сховався грибочок тут. Оп. Це теж польський. А ну-ка. О, який красень. Бачите, вони зараз ростуть тих там, де трошки стало більше вологи, тому що був тільки один дощик за весь тиждень. І трошки земля не змочилася, тому польські вилазять в таких місцях. Але такий гарний свіжачок. Ось, ну що можу сказати, друзі, грибів стало менше в лісі. Грибників більше, грибів менше, потрошку вони збираються. Ось, але набагато менше. Зараз будемо дивитися місця, де ростуть рядовки. Ось, можливо, трошки в кошику збільшиться кількість грибочків. Друзі, подивіться, які гарні я знайшов гігрофори. Вони просто фантастичні. Знайшов таке місце. Дивіться, ось вони ростуть. Як? Бачите, ось тут, ось тут. Ось. Хтось, бачите, вже зривав. Так, і ось тут ще таке місцечко для них. Це перший раз я їх збираю, я вже вам казав, я ніколи не брав ці гриби. Ось. Але грибники, колеги, рекомендують, це їстівний гриб четвертої категорії, ну, кажуть, дуже смачний. Зараз будемо збирати ці гарні грибочки, подивіться, які вони фантастичні. Просто фантастика. Ось хто б я кажу, я з 6 років збирав гриби і ніколи не знав, що ось це їстівні гриби, чесно кажучи. Ось, ви бачите, треба розширяти грибні діапазони, тому забираємо ці гігрофори, ось, і рухаємося далі. Так, подивіться, яке я знайшов місце з рядовками зеленими. Дивіться, давайте подивимося, скільки тут їх. Так, одна. Так, ось ще, бачите, такий горбочок, ще одна. Так, дві. Ось іще одна. Три. Ось, дивіться, скільки тут їх. Раз, іще чотири, п'ять, шість, сім, вісім, Так, от іще 2, 9, 10. Так, я думаю, ще тут десь мають бути. Тут нема. Тут нема. Так, ніби все. Десяточок, 10 рядовок зелених. Подивіться, які гарненькі. Ось зараз я їх обчищу і кладу в кошик. Уже потрошку кошик наповнюється. Сьогодні зі мною спеціальний судочок для грибів. Туди буду перекладати, щоб не міняти кошики. Тому зараз ці збираємо, йдемо далі. Так, друзі, перш ніж ми перейдемо до наступних грибочків, хотів вам показати фламуліну. Нарешті вона знайшлася. Подивіться, перші фламуліни цього року. Ось вони які. На цьому ж місці, на цьому ж пеньку виросли, де ми минулого року з вами їх знаходили. Давайте візьмемо один грибочок, подивимося на них. Так, бачите, які ознаки фламулін? Давайте ще раз подивимося. Бархатна така ніжка, бачите? Ось. Вона така темненька, ну дуже-дуже схожа на бархат. І оці от, якщо подивитися, зазирнути під шляпку, так, ось оці от рисочки, вони йдуть не в ніжку, а, бачите, тут має бути така ямка, так, вони загортаються, типу, туди під ніжку. Ось вони такого кольору, і ви їх ні з чим не переплутаєте. Тому ці грибочки треба обов'язково брати. Дивіться, які вони гарні. А, яка краса, подивіться. Бархатна ніжка. Ось, дивіться, які гарні. Ось така фламуліночка виросла. Краса просто так. Ось іще ці заберемо дуже акуратно. Ось, і я думаю, що треба їхати і дивитися їх в інших місцях, бо вже вони починаються. Ось дуже смачні гриби. Я їх в минулому році тільки почав збирати. Ніколи їх не брав, ніколи не бачив. Ось, а зараз, бачите, вже можна подивитися їх знайти. Тому додамо до кошика нашого ще й сьогодні фламуліну. Так, друзі, ще такі, які гарні гігрофори, подивіться. От знаєте, коли ніколи не збирав гриби, і тут почав якісь збирати, і вони тобі тепер всюди трапляються, і ти знаєш, що це їстівні гриби. Подивіться, які гарні. Он, дивіться, які. О, яка краса. Подивіться, які красунчики просто. Бачите? Це просто супер грибочки. О, які просто свіжачки. Це просто фантастика. Гляньте, і ось іще таке місце, де вони повиростали. Опа, дивіться. Ось. Ось. І ось до вони де. З такими ніжками. Подивіться, які гарні. Це просто фантастика. Такі красунчики, щоб виросли.
Бачите? Ось забираємо їх і йдемо далі. Так, друзі, час висипати кошик. Подивіться, який зараз він є. Спеціально у мене сьогодні такий судочок. Я в цей судочок буду вигружати кошик, щоб вони не побилися і нічого з ними не трапилося. Так, о! Бачите, сьогодні у нас дуже багато цікавих нових грибочків. Зокрема, такі гігрофори. І сьогодні ми знайшли зимові опеньки. Так, тобто ось такий зараз улов, я його ховаю в машину поки що. Так, і будемо рушати в інше місце. Але ми тут зустріли наших колег, <laughs> грибників. Аня, що тут у вас?
Поляки.
Поляки. Ось такі польські грибочки. Ось тому я думаю, що да, грибні місця тепер, ті, які я збирав, вони всім відомі, і ми тепер можемо ділитися і робити грибні тури за грибочками. Так, в будь-якому випадку маленька перерва, і ми рухаємося далі ось туди в ліс. Так, вже пішли шукати польські грибочки. Ось дивіться, який заховався. Ось такий. О, який красень. Такий прямо. Зараз ми це місце гарно обійдемо з вами і подивимося, де тут ще можуть бути польські гриби. Бо в цьому місці на минулі вихідні було дуже багато. Ось, але, бачите, цей раз грибів стало менше значно. Ну, або грибники пройшлися, або вже трошки вони відходять. Тому зараз треба пошукати. Ось наші колеги шукають грибочки. Поки що теж в пошуках. Ось, думаю, що зараз що знайдемо. Треба тільки дуже ретельно дивитися, тому що зараз дуже багато листя на землі і знайти гриба молодого, ну так, важкувато. Ось тому буде вже наступний кадр з якимись грибами. Друзі, подивіться на цю красу. Я нарешті знайшов рядовку фіолетову. Дивіться, вона тут виросла в екземплярі трьох штучок. Подивіться, яка гарненька просто. Це супер фантастика. Ось подивіться, вони дві ось такі ще. Це просто фантастичні грибочки. Нарешті. Ось вони дуже рідко трапляються, їх ніколи не бачив в лісі. І от мені вийшло, що вони попалися. Це дуже класно. Ось дивіться, зараз трошки ще грибочків пересиплю в судочок, так, і підемо далі ще шукати.
Так, а тепер подивимося, що ось тут я знайшов. А ну давайте вгадувати, що це за гриб. Якщо я його трошки підкопаю, ось так. Ага. Дивіться, білий грибочок. Перший на сьогодні, <laughs> напевно, останній, бо їх дуже важко зараз знайти. Але ось такий дуже класний білий гриб. Ось не забуваємо поставити тепер вподобайки і написати гарні коментарі до цього грибочка, бо він дуже класний. Ось тому розбавить він сьогоднішню нашу колекцію грибочків білим грибом, плюс ще один грибочок. Ну і зараз їх дуже важко знайти, багато грибників, ось, але знайшли ви білий гриб з вами, тому плюсики і вподобайки. Так, ну тепер трошечки рядовок штрихуватих ще, бачите, ось так от вони ховаються. Опа, дивіться, які гарні. Так, ось дивіться, ще які фантастичні грибочки. Так, і ось іще, бачите, отак вони. А, це вже рядовка зелена, дивіться, поряд з ними виросла. Ось, тобто ось такими кубками зараз можна їх знайти, якщо ходити по цим місцям. Ось таким от, бачите, я тут зараз ось шукати грибочки. Ось, бачите, зараз такий от кошик після здачі в судочок тих. А я думаю, що ми трошки з вами ще знайдемо грибочків. Так, ну, друзі, тепер іще трошечки рядовок штрихуватих. Подивіться, як вони тут ростуть, бачите? Давайте глянемо. Ось такі вони вже, бачите, потеплішало. Вони не дуже люблять такі теплі погоди, і вони трошечки сухенькі ростуть. Ось тому, напевно, якщо б було більш холодно, їм би було краще б рости в таких умовах. Але вже які є, будуть смажитися. Бачите, вони під такими горбочками ростуть. Зараз я вам покажу отак от. Бачите, розгрібаємо, витягаємо і кладемо на кубку. Вони ще, наприклад, ось тут вони виросли. Дуже багато будуть на смаження піти. Дуже гарні, я вже законсервував достатньо. Тепер будемо смажити. Так, ось такі. Ну тут їх ще багато, я їх позбираю, потім покажу вам, що вийшло. Так, ну що, друзі, все. На сьогодні достатньо, думаю, грибочків. І так, сьогодні дуже потужний день, я вважаю. Ось давайте, як завжди, дивитися наші з вами результати. Ось сьогодні скільки ми з вами зібрали грибочків. Тобто це ті, які були зібрані до цього. Так, і ось ще такі два кошики неповні грибочків, які ось в цих місцях піщаних, так, там, де ми завжди з вами ходимо, зібрали. Ось тому грибний збір, я вважаю, дуже класний. Подивіться.
Грибочків достатньо. Сьогодні дуже цікаві гриби знаходилися. Зокрема, ви бачите, перший раз в житті знайшов фіолетові рядовки. Ось так. Фламуліна навіть сьогодні була, гігрофори ми перший раз з вами зібрали. Тому я вважаю, збір дуже потужний. Тому ставимо вподобаєчки, пишемо коментарі гарні. Ось, ну я з вами завжди був і буде канал Lesnichky Travel. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Ну і я сподіваюся, що завтра буде ще одна подорож за грибочками, якщо вони будуть. Хоча тут я вже, напевно, все зібрав, що було. Ось треба їхати десь дивитися ще гриби. Тому залишайтеся з нами, підписуйтесь, вподобайки з вас ось такі. І, як завжди, пока-пока.